Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, я вам зараз зачитаю вірш, а ви мені сказати, про яку пору року йдеться у віршику. В жовтні жовте сонце гріє, так що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Ну що, дітки, здогадалися, про яку пору року йдеться? Так, про осінь. Молодці!
Ось і настала найбагатша пора року – осінь. По садках червоніють соковиті яблука, підставляють сонцю свої золотаві боки груші, немов дорогі прикраси звисають виноградні грона, на городах з-під великих, вже трошки посохлих листочків визирають гарбузи, кавуни, дині. Усі ці чудові дари не лишаються по садках та городах. Люди з радістю збирають врожай, складають його до комори або ж везуть на ярмарок продавати. Тож гайда на ярмарок! Тут можна не лише купити чи продати що завгодно, а й побачити багато нового та дивовижного, послухати народні пісні, взяти участь у розвагах, зустріти майстрів найрізноманітніших мистецтв. Погляньте, як тут гамірно, колоритно і цікаво. Я впевнена, що ми тут побачимо багато цікавого. Ось, дітки, погляньте, це джмелик. Скільки всього він привіз на ярмарок, а що саме, ви мені зараз розкажете. То що ж привіз на ярмарок джмелик? Так, фрукти і овочі. Давайте назвемо, які фрукти він привіз. Молодці, це яблука. Назвіть мені овочі. Молодці, це гарбузи, кукуруза, баклажан. А погляньте, яких веселих друзів зробив собі джмелик, щоб не нудьгувати. Які овочі йому стали в пригоді? Так, він використав гарбузи, баклажани, картоплю, моркву. Молодці, ви дуже уважні. Ходімо подивимось, що ще є цікаве на ярмарку. Ось майстер-гончар формує глечик на гончарному крузі. Чи це не диво, як під вправними пальцями грудка глини перетворюється на рівненькі стінки посудини? А ви колись ліпили із глини?
А що саме? Так, дітки, у садочку ми часто ліпили із глини. А що це за дивні фігурки стоять на прилавку у гончара? Як ви думаєте, що це таке? Так, це посуд. А можливо, хтось назве, що це за посуд? Молодці, дітки, це глечики і куманець. Тепер дивіться поряд на найвищу поличку біля гончара. Які вироби на ній стоять? Так, дітки, це тарілки. А із чого вони зроблені? Молодці, вони зроблені із глини. Дітки, ось ми підійшли до смаколиками і запашним чаєм. Давайте спробуємо, який чай готують на ярмарку. Ось перед вами види чаїв, кожний вибере по своєму смаку. Чай з малини. Який? Так, малиновий. Чай з полуницею. Який він? Так, полуничний. Чай з груш. Так, правильно, грушевий. Чай з яблук. Яблучний. Чай з сливою. Сливовий. А чай з апельсином? Так, правильно, апельсиновий. А чай з ожиновий? Молодці, ожиновий. А чай з калиною? Калиновий. Чай з вишнею? Вишневий. Чай з гранатом? Так, гранатовий. Чай з абрикосом? Абрикосовий. А чай з лимоном? Лимоновий. А чай з ананасовий. А чай з суницею? Суничний. Посмакували своїм улюбленим чаєм. Наступний продавець – музика. Назвіть інструменти, які він привіз на ярмарок. Так, дітки, тут є сопілки, свищики, бубни, скрипки, бандура. А з чого виготовлені ці інструменти? Правильно, із дерева, а свищик з глини. Дітки, а як ви думаєте, що обрала дівчинка? Так, бандуру. А ось ця дівчинка знайшла, де причепуритися. А як ви гадаєте, що вона придбала у майстрині вишивальниці? Так, дітки, це намисто і вишиванка. А які ще вироби продає вишивальниця? Так, у неї є багато чудових сорочок, рушників та скатертинок. Дітки, а що це у руках у майстрині? Так, вона часу не гає, вишиває ще один рушник і продає. А що продає цей продавець? Так, він продає кошики, тарілки, вази. А як ви думаєте, а з чого вони зроблені? Ці вироби, дітки, зроблені з лози, з гілок верби.
Як весело і цікаво ми провели час на ярмарку. А тепер, дітки, пропоную скласти розповідь про свої враження від побаченого. Ось послухайте, будь ласка, мою розповідь. Я сьогодні побувала на ярмарку. На ярмарку продавали свої вироби, товари продавці овочів, фруктів, гончар, музика, вишивальниця. Гончар продавав іграшки і посуд, музика продавав музичні інструменти, а вишивальниця продавала чудові рушнички, вишиваночки, скатертинки, а продавець овочів і фруктів продавав різноманітні овочі і фрукти. Я з ярмарку повернулась із задоволенням. А тепер, дітки, чекаю на ваші розповіді. До побачення! Все буде Україна! Наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.